Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному.
Діти, до нас сьогодні на заняття завітав один гість. Але щоб дізнатись, хто це, вам потрібно відгадати загадку. Тож слухайте уважно. Вдень по небу гуляє, а ввечері на землю сідає. Що це, як ви гадаєте?
Так, правильно, це сонечко. Влітку в сонечка довгі промінці, і тому так тепло на подвір'ї. А з настанням осені промінчики у сонечка стають коротенькі, і тому вже не так тепло на подвір'я на нього.
Подивіться.
І скажіть, яким сонечко кольором? Так, правильно, воно жовте. Отже, сьогодні ми з вами намалюємо таке ж гарне, тепле і веселе сонечко. А що нам для цього потрібно? Для малювання нам потрібний білий аркуш паперу, стакан з водою, жовта фарба і обов'язково пензлик. Сонечко ми будемо малювати з кружечка і прямих ліній. Подивіться, будь ласка, спочатку покажіть, як потрібно правильно тримати пензлик. Ось так. Потім змочуємо у водичку. Обов'язково віджимаємо зайву водичку, вмокаємо у фарбу і малюємо кружечок. Намалювали. А тепер нам потрібно цей кружечок зафарбувати, але дуже уважно дивіться, щоб ви не виходили за контур нашого кружечка. Ось так. Так. Скажіть, будь ласка, а чого нам не вистачає, щоб це було схоже на сонечко? Так, правильно, промінчиків. Промінчики ми будемо малювати прямими лініями. Ось дивіться, від кружечка проводимо ось так лінію. І наступну. І ось так у нас повинно бути багато-багато промінчиків. Малюємо довгі промінчики, гарні промінчики. Ось так. Подивіться, яке в нас чудове сонечко утворилося.
А тепер я чекаю, щоб ви мені показали свої малюнки сонечка.